І день іде, і ніч іде, і голову схопивши в руки, дивуєшся, чому не йде апостол правди і науки. Думи мої, думи мої, квіти мої, діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас, діти? В Україну йдіть, діти, в нашу Україну, по підтинню сиротами, а я тут загину. Там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще, може, й славу. Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину. Думи мої, думи мої, ви не одинокі, таких, як ви, вже мільйони, вода камінь точить. Тепер вас уже мільйони, то велика сила. Ви здобули незалежність, радіють могили. Ви здобули волю й славу, то велика справа. Тільки ви не зупиняйтесь, гуртуйтесь, так треба. Прошу вас не зупинятись, почивать на лаврах не прийдеться, мої діти. На жаль, така правда. Не прийдеться вам, рідненькі, лягти, віддихнути, бо утримать незалежність важче, чим здобути. Утримати і зміцнювать святе є веління ради предків, ради себе і свого насіння. Не спав воріг, не спить і зараз, та й не буде спати. Мало все, йому не йметься, ще хоче зиск мати. Хоче він нас розсварити і володарювати. Не так сталось, як гадалось, не йде брат на брата. Не так сталось, як гадалось, прокинулись гени. Ми згадали буття своє, Велесову, Веди. Ми згадали і не забудем. Ось для чого думи. Не пропала, не пропаде правда. І так буде.
Шановне товариство, ми раді вас вітати у цей великий пам'ятний день, двадцять другого травня, біля Шевченківської груші у місті Запоріжжі. Наш урок «Реквієм», як завжди, присвячується річниці перепоховання Тараса Григоровича Шевченка в Україні. Он ненаситець пащею бурує і тягне у безодню все живе. Прислухався поет, тепер він добре знає, що Україна просто так не вмре. Прокинеться від лиха, сну, нещастя, Дніпро ревучий підніме дзвін. То наша сьогоднішня святкова гостина, на яку ми зібралися, присвячена сто п'ятдесят четвертій річниці перепоховання праху Тараса Григоровича Шевченка. Наша обласна творча група «Пам'ять серця» підготувала її і, як завжди, зібралася під цим реліктовим деревом.
Щороку ти чекаєш нас у травні і назустріч ніжно листям шелестиш, бо хочеш знов почути вірші славні і піснями мариш, коли взимку спиш. Бо разом з нами ти вшановуєш Тараса серед буяння, зелені і трав, хоч поруч гуркотлива автотраса, та пам'ять серця шум цей не здолав. О, дика грушо, берегине часу, які легенди шепотіла ти ще молодому, мрійному Тарасу, коли сидів отут на самоті. Напевно, розказала і про байду, що першу січ заклав неподалік, і про зловорожі юрби тюркських зайдів, котрі в ясир людей наших тягли. Твій шепіт чув Тарас і снив ночами про оборонців славних, козаків, яких здолать були не в силі яничари, і султан ненависний у гріб не звів. Бо дух звитяжний, вільний, непокірний, в степу безкрайому, що диким полем звавсь, єднав усіх, хто волі й Богу вірний, перед покровою у церкві побратавсь. Почуй же, Тарасе, свій голос пророчий у нашому співі, у щирих віршах, бо груша ця стала праматір'ю гідно для всіх запорожців, єднаючи нас.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що Ми браття козацького роду.
Розпашіли в моринцях калини, спалиш очі, тільки подивись. Перед нами стану на коліна. Тут Тарас Шевченко народився, вогневіють вулиці осінні, стільки тут багать біля воріт. Моринці зіскучились за сином, кетяги дарують дітворі. Це свого вогню святі краплини він залишив в рідному селі. Ні, і гарні ж у моринцях калини, ніби наречені в дні весіль. Ще сюди приїду й неодмінно, ці калини справді диво з див. Перед ними стану на коліна. Тут Тарас Шевченко народився.
Не на шовкових пелюшках, не у величному палаці, в хатині бідній він родивсь, серед неволі, тьми і праці, нещасна мати сповела його малого, зажурилась, і цілу ніченьку вона за сина кріпака молилась, і Бог почув молитву ту і дав душі убогій сину. І в руку хлопцеві вложив сповецьку чародійну ліру, і виріс він, і кобзу взяв, і струн її торкнувсь рукою, і пісня дивна полилась, сповита вічною тугою. В тій пісні людям він співав про щастя, про добро, про волю, будив зі сну, пророкував їм вищу і найкращу долю, співав про чесну боротьбу, про сором кайданів брязкучих, і не жалів він сил своїх, і не втирав він сліз пекучих, і пісня голосно лилась. Але недовго ворог лютий підкрався нишком, і замовк співець кайданами окутий, замовкла пісня на вустах.
Але в душі жила, бриніла, огнем палаючим горіла, і довго у степу глухім в неволі жив між москалями, співець самотній, мовчазний, своїми думами, піснями. Він рвався серцем із тюрми на волю до ланів широких, до синіх хвиль Дніпра ріки.
До тихих тих могил високих він рвався, і прийшла весна, сподівана, бажана воля, і все, чого не знав раніш, тепер дала лукава доля. Та ось співця вже не було. Остання пісня продзвеніла, і в небо тихо піднялась душа поета наболіла. Умер співець, і привезли його на рідну Україну, і коло синього Дніпра йому насипали могилу. Умер співець, але живуть в серцях людей слова безсмертні, і тихо по Вкраїні всій бринять його пісні славетні.
Так як Христос, Спаситель світа, і він, сердешний наш Тарас, прийшов на світ подертій свиті і сонцем став посеред нас. Хто знав і хто міг відгадати, тоді, як хлопцем ще малим, він пас на вигоні ягнята, що він сам стане, мов святим, що кине клич, живуче слово, і ним від Сяну по Кавказ він так обійме всіх любов'ю і всіх зі сну пробудить нас. О, все і всюди, скрізь, дитино, гордися нашим Тарасом, тим сонцем нашої країни, її найкращим жемчугом.
Не для бездоганних повних скринь з'явилась в роки безталанні неперевершених майстринь уставка, шита по піткання. Майстрині в нас були такі, вони в інтимному затишку поклали вміння і роки на чохли, комір і манишку. Але в недавній час, коли скрізь пильність шастала стоока, її схопили і понесли як речовий надійний доказ за те, що чистою була і що гаптована майстерно на неї сипалась хула, яку верзло усяке стерво, її соромились були, і от тямущі тишком-нишком її ті руки загребли, щоб мала б вишити манишку, в пакунку, зв'язана шнурком, як прокламація пророча, в надійнім сейфі під замком лежить поетова сорочка у линвах заборонних вет. Творив і мучився, і марив в сорочці вишитій поет, безгрішний був, та не без кари.
Видно, видно полі, клени і тополі, там прозорі зора, там прозорі тиші, вітер вірші пише, трави на сопільці гра. Там дитинства весни райду перевесла, там початок всіх шляхів. Там мене співати вчила рідна мати.